З 24 шкільних басейнів у Львові зараз працює лише один. Поки школярі проводять канікули на вулиці або біля комп'ютерів, у басейнах спущена вода. Простоюють вони, за словами освітян, через ліміти на воду та світло.
Діти якраз, ну, хвиля друга і третя пішли записуватися якраз на літо. І ми вимушені були їм відмовити на той період, місяць-півтора, який вони реально і ми могли би працювати і навчати дітей, в зв'язку з тим, що відсутні в кошторисі кошти на утримання басейну по комунальних витратах.
Проте у «Самопомочі» вважають, економити на здоров'ї дітей не варто. Об'єднання звернулося до міської ради, аби там переглянули умови роботи басейнів і відновили їх роботу влітку.
Є розпорядження міського голови і, відповідно, ми працюємо, управління освіти працює над тим, щоб в даний момент змінити ліміти таким чином, щоб басейни могли працювати круглорічно. Мова йде про це літо, яке вже щасливо розпочалося.
У «Самопомочі» сподіваються, плавати у шкільних басейнах дітвора зможе безкоштовно ще цього літа.